Всім привіт! І з вами Євуся підпишись. І сьогодні я роблю проєкт до школи на урок всесвітньої історії. Мені треба щось цікаві факти про Леонардо да Вінчі, всякі там малюнки, картинки можна було розпечатати, але я вирішила малювати. Вот, я вже підготувала ось такий листок. Ой, погане світло. Коротше, я взяла собі, запарила чаю зеленого із чорним. Взяла спонжика. І отак от тицяла, тут от, типу, отакий листок, і ну, тут погано видно на камері, але він такий жовтий, таких в п'ятничках таких. Вот, я його взяла феном висушила зараз і написала вже Леонардо да Вінчі. Тут коректором замальований тут, бо я спочатку написала Леонардо да Вінчі. Але щось я подумала, що має бути Леонардо да Винчі. Я взяла, замалювала коректором тут крапочки і виправила на букву И. Отут. А тут я не вспіла ще. Виправила тут на букву И. І потім шукаю в інтернеті, а все-таки Леонардо да Вінчі. Я опять була вже така зла, я замалювала опять і написала букву І. Я пробувала тим чаєм оце от перекрити коректора, но ну, не особо перекрилося. Далі є коректор. І зараз я малюю Мона Лізу. Я зараз тільки накинула такий набросок олівцем. Мона Лізи. Зараз її буду ще там всякі елементи, ті, що там мають бути там на одязі і так далі, додати. І тоді буду фарбами її розмальовувати. Так що не переключайте, чекайте другу частину.